Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Іра Корженкова. Зараз будемо говорити про те, що зміниться для дітей-сиріт. На нашому каналі ви знайдете повну версію цього подкасту. Там ми поговорили ще про законопроект, який має полегшити життя журналістам, та які іспити потрібно скласти заради українського паспорта. Останнім часом в нас в подкасті часто з'являються якісь соціальні теми, і сьогодні теж такий день. Кабмін подав законопроект про захист дітей-сиріт і дітей, які позбавлені батьківського піклування. І загалом таких дітей станом на минулий рік в Україні було понад 66 тисяч. Це такі дані давав Open Data Bot. Дуже дивна ситуація з даними, тому що я знайшла дві новини з заголовком «Скільки в Україні дітей-сиріт», і там називали 46 і 70 тисяч з посиланням на Мінсоцполітики. Тому ми зупинимося на ось цих даних від Open Data Bot. І частина цих дітей живуть у будинках сімейного типу, яких зараз в Україні приблизно 1500. Там виховується зазвичай від 7 дітей. Нардепи вирішили це трошечки змінити. Іро, чому?
Чому вирішили змінити? По-перше, така практика прийомних сімей, а не будинків сімейного типу, вона досить таки поширена на Заході. І вона досить має давню історію і от класно там реалізована і працюється. Чому? Тому що вважається, що в сім'ї дитина, навіть це якщо прийомна сім'я, дитина зможе краще бути вихована і ось отримати ці сімейні цінності. Законодавець пропонує реорганізувати будинки сімейного типу у прийомні сім'ї і зробити ось таке граничну чисельність. Я не знаю, просто в плані дітей, чи це гарно так, чи не гарно, але
Ну, ми і так уже дітей в дробах <laughs> рахували, так що...
ну так що я думаю, що можна собі дозволити. І сказати, що у прийомній сім'ї може бути не більше 6 дітей-сиріт чи дітей, позбавлених батьківського піклування, але є виняток. Якщо в родині діти є рідними братами і сестрами, їх може бути більше. Тобто в нас в законодавстві є така норма, яка не дозволяє в різні прийомні сім'ї розділяти рідних братів чи сестер. Це досить правильно, на мою думку, і досить гуманно.
А чи рахуються в це число діти, які не були всиновлені, тобто рідні діти подружжя?
У прийомній сім'ї є 8 дітей, включаючи дітей-сиріт. Тобто може бути двоє своїх і шестеро прийомних, чи там четверо своїх, четверо прийомних. Але знову ж таки, ось цієї норми, якщо більшість із них є рідними братами і сестрами, якщо є рідні брати і сестри, то може бути і більше.
Що робити будинкам сімейного типу, які існують вже і де більше 6 дітей?
Нічого не робити. Це досить дивно, але нічого не робити.
Жити далі.
Через те, що дитячі будинки сімейного типу створені до набуття ось цим законом чинності, функціонують як і раніше. І вони вважатимуться прийомними сім'ями незалежно від кількості дітей в них. Чому вони просто перестануть бути дитячими будинками сімейного типу, а стануть прийомними сім'ями. Зміниться їхня назва. Дітей не забиратимуть.
На яку соціальну допомогу можуть претендувати ці сім'ї?
Як фінансується взагалі сьогодні дитячі будинки сімейного типу? Через те, що вони, прийомні сім'ї, будуть правонаступниками ось цих установ, і, в принципі, я не бачила поки що, що буде змінене їхнє грошове забезпечення. Є постанова Кабінету міністрів, де сказано, що соціальна допомога призначається і виплачується щомісяця батькам-вихователям на кожну дитину-вихованця. Трошки тавтологія, але так воно є. І розмір її становить 2,5 прожиткового мінімума на дітей відповідного віку. Тобто ми знаємо, що діти до 6 років мають один прожитковий мінімум, після 6 років інший прожитковий мінімум. І якщо це дитина з інвалідністю, то 3,5 прожиткового мінімума. Ось, в принципі, ось таке забезпечення. Ну, звичайно, ще є інші соціальні штуки, типу там субсидії, пенсії, аліменти, стипендії. Це все передбачено законодавством, і я маю надію, що виплачується.
Ти вже згадувала про те, що модель прийомної сім'ї поширена на Заході. Може, ти якраз досліджувала це питання і можеш ще розказати, що б ми могли би запозичити?
Так, я досліджувала це питання, і от, наприклад, в Великобританії понад 76% дітей, які потребують опіки, перебувають саме у прийомних сім'ях. Тобто в них практика дитячих будинків зовсім таки, можна сказати, відсутня. Мені сподобався, якщо брати досвід, це досвід Польщі, наших сусідів. Він має давні витоки, і уже в кінці середньовіччя, тільки задуматися, система допомоги дітям-сиротам була дуже добре розбудована. Ну, тут треба сказати, що в Польщі дуже сильна католицька віра і дуже багато дітей саме виховувалися при церкві, і церква передавала занедбаних дітей, це тобто дітей, які не мали належного батьківського піклування, чи батьки були з проблемами того чи іншого характера. І дітям-сиротам займалися лікарні, заклади опіки при церквах, і от в католицькі сім'ї передавали дітей на виховання. Тобто уже в середньовіччя інститут прийомних сімей там був досить гарно розвинутий. І сьогодні Польща має види соціальної допомоги. Це допомога по інвалідності, допомога малозабезпеченим, допомога дітям, батьки яких лікуються від залежності. Ну, це також досить така цікава. Також організований розподіл речових, ну, скажімо так, одягу, продуктів харчування, фінансової допомоги. Це все передається дітям-сиротам. Крім того, в Польщі є такий так званий податок для сиріт. Тобто ти добровільно можеш кожного місяця 1% від своєї заробітної плати жертвувати організаціям громадським, які займаються саме дітьми-сиротами. І от рівень сирітства в Польщі один з найнижчих у Європі.
А це загалом на державному рівні якась штука? Бо в нас же ж теж ти можеш там таблеточкам, наприклад, і ще різним громадським організаціям.
Це на державному рівні все. І ось такий приклад, коли стимулюється саме створення прийомних сімей ось такого плану, і їм надаються істотні податкові знижки, якісь пільги, вони досить мотивуються і гарно, скажімо так, ставляться до дітей, дають їм гарну освіту, вкладаються в їхній розвиток через те, що вони мають підтримку від держави, гарну підтримку, велику підтримку від держави. І все ж таки потрібно, напевно, перейняти досвід тієї ж Великобританії, де я казала, що багато дітей-сиріт саме в прийомних сім'ях. В них є на державному рівні закріплена нормативна стандарти або правила виховання дитини у прийомних сім'ях. Це такий акт, який каже, що можна, а що не можна робити, і як треба спілкуватися, як не треба спілкуватися. Ну і, звичайно ж, тут така річ, що, напевно, в перший період ні батькам, ні дітям не обійтися без якоїсь психологічної допомоги. В країнах Європи досить розвинута ця допомога, і Ходити до психолога не соромно. І навпаки заставляють батьків і дітей приходити не для галочки, як часто в нас буває. Там, знаєш, ти прийшов, типу, ой, ти прийшов до психолога, все, ну да, ти адекватний, там тобі поставили десь в районному відділу соціальної служби галочку, що ти прийшов в психолога і все класно. В них це дійсно такий дієва інституція допомоги, що прийомна дитина, якщо вона не знає, що робити, вона не соромиться підійти, і батьки, якщо вони не знають, що зробити з дитиною, не соромляться підійти і попросити допомогу.